Най. <laughs> Як Янка знімає.
Красота. Лампочки світять, хоч іще видно.
Мама, ми на фермі будемо.
Угу. Яка Янка довольна. Маленька блогерка. Точно буде з неї. Блогерка в школі, знімай, ну знімай.
Уже ферма, мам, уже почти ферма.
Да ж.
Рогатий, кручені рожки в нього. Баранчик.
Ой, жалко, що ми повикидували інше.
А не, не, не питав, чи він може качок, чи не може. Він не запутається тут у рогу. Я Ліля.
Янка се не забуде.
Ну, а дивись, який маленький баранчик гарний. <laughs> Він щось окремо, що він такий?
Вони все люблять гладити, я вижу. Або чуть-чуть бояться.
Лілічка, іди сюди, щось там є.
Козленок. Козленок. Хорошенький. Погладь козленка.
Да.
Он тоже хоче.
Які мілашні. Ой, які рожки.
Козленок. Які в нього очки.
Це рацька вівця, Ліля.
Ти відео включ?
Це відео случайно.
Та добре.
І Яночка любить.
Йдемо далі.
Молодець, таке би ми вівці не бачили, але це модна порода якась.
Йдемо далі.
Райська вівця.
Ти чорна.
Ідім, Лілічка, ідім далі. Там озерце з жабами. Ідемо подивитися. Якісь, може, модні жаби. Він казав, точно модні.
Якби їм щось не видко. Там нема.
То зайць, напевно.
Є, є там жабка.
Що? Не хочу.
Та він їсть, він отак стоїть.
Все.
Там ні жаба теж нема.
Ну, дві жаби побачили, йдемо далі. О, як п'є молочко, вау! Ну, миленько. Ота його мама. Яке гарне, що мама така, він на тата вдався, баран. То рідкісний.
Ну,
Так, тут
Коли
йдемо.
табличка щось читає.
рацька вівця. Я прочитала перше райська.
Рачка вівця це
Але похожа на райську. Ой, ідім далі, Ліля, та не зупиняй.
Марсік уже йде до нас.
Кізонька моя мила. Кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ну, як ти се пестиш? Вау, яка красуня. Дітки, йдіть сюди.
Дітки. Дітки не бояться.
Тоже.
Ну, вони вже привикли до людей. Звикли, Яночка. Красуні. Лізонька.
Йдемо далі.
Думає, щипніть мені травички.
Тут нема трави.
Ідім, Лін.
Там ще і корови, мама.
То бик, мабуть.
Корови. Я.
На бика схожий.
Ну, пойдемо до це саме рідкісні.
Ага. Ну.
Страус.
Страуси, привіт.
Я це Ірині показую, що не далі.
Угу.
Страуси.
Добрий день. Їх намочили гарно, дивись, які мокрі. Дивиться в віконце, як гарно. А?
Була би хороша картина.
Ну, дощик, що? Чи то їх поливають?
То їх поливають, може.
Ну, як миленько. <laughs> Дивиться, краса.
Далі. Я? Яка красота, мами.
Це не забуде, каже, я вона мила. Ідім, донечко.
Йдемо далі.
А я твої щічки не забуду, як ти загоряла в нас тут. Присядемо трішки тут.
Це страуси,
Давай, Лілечка, ми присядемо.
Дивіться, як там заросло.
Боже, треба сфоткати. Чи ти заскріниш потім?
Угу.
Мені любиться, як заросли криші. Бачиш, як красиво? Служитися, класно придумали. Лілічка, ні?
Угу.
Що собі, що ви нас поливаєте так гарно? Вау! Ого!
Ого, лазер!
Стріляє.
Лазер! Лазер!
Класно. Лілічка.
Давай.
Коротше, на жаль, не було, мусимо ще раз. <laughs> Мусиш ще раз нас послужити. Таку червону ми загоріли. Да. Класно придумали такий лазер. Але то, може, не можна, бо потім припікає найбільше обличчя.
О, ну добре, тоді не будемо багато.
Ні? Ну, дякуємо, легінь. Давай. Було йти, що не такими східцями. Це так, як мій, це так, як по рейках ходити. Такі ніжні східці.
Угу.
А я би хотіла чуть-чуть такі, май, високі. Та таке діткам би легше було йти. Вау, мені би таку дому. Ну ладно, бо зараз уже і буду голодна від цієї гойдалки всіми.
Назар, ти мене
О, кружитимеся буде. Ну, хто мене зупинить? Може, хоча б зупиниш мене? Ну, я стрибаю.
Назар, на катой.
Стрибаю?
Останній раз. Та туди ще треба йти, а де там.
Дивіться, колодязь у них там є свіжий. А водичку...
Треба йти. Бери на руки.
Ні, я туди не йду, я не сиди в яку сторону.
Привіт. Па.
Вона так дивилася.
Мекеке, кізоньки, мекеке. Маленько чути запах, може це цап?
Угу.
Ні, це вона, бо йде мале.
Угу.
Ото цап, і тому запах, Ліля, в нього борода, бач?
Mm.
От наблизь з того, то є цап.
Mm.
Зачув, що тут є лі.
Да.
Я жартую.
Як водичку.
Ну, вертаємося. Корівок ми бачили в себе. Яночці. Ліль, пішли.
Іду.
Але як у них гарно, дивися, криша є, там, знаєш, як дощ сильний, і дихають.
Угу.
Каже, як гарно поливає, щоб не вигорало, як спека велика. Каже, у корівок гарно на прогулянку, як коли би вийшли, коли буря йде, чи там, ну, дощик, і би собі подихали повітрям.
Вийшов.
У Лільці двойна камера. Лілька в нас гарна акторка.
Так. А він що держить, як кольцо якесь?
Кольцо, так. Дідусь. Старенький собачка мила.
Хоч би я пішла.
Ну, Тарас її познімає. Але з телефоном треба гойдатися. Віддай.
<laughs> Як сучасні діти.
М.
Давайте грати в ферму.
М.
Все.
Все, хватить, давай, Лілечка, ти.
Ай. Все.
На нас познімай.
Знімаєш?
Познімай нас, Яночка. Та давай зніми нас, будь ласка. Бо ми скоро пішли.
Давай.
Бо доки ми знайдемо других.
Там кнопка включена, просто держи. А що, не вломиться Яна?
Ні, та перші троє там сиділи.
Не ставте того собі в школу. Наші маленькі.
Такі червоні. Тепер не можемо гойдатися. Двоє. От тепер.
Знаєш що? Мій називається кінь баба.
Ой, так важко.
Як тобі сказати?
Вау, круто. А я ну всі лежачи захотіла. Ти не гой. Там падаєш.
Мені подарунок.
І волоси до землі. Та де так зблизька ми в тебе вдаримося.
Ну все.
Так бігла.
<laughs> Поки ніхто не займе.
Але хто мене буде гойдати? Як ми біжимо гойданки занімати?
Та на, сама можеш. <laughs>
Сидів би тут цілий день. Янко, ти йдеш мене розгойдати? Там се опинила. У тих біволів взяли би мамку на роги.
Давай, була б як на родео. Янко, то ти не можеш все гойдати. Ти мене давай всю сторону втручай. В одну сторону.
А люди переходять.
Янка не може.
Хоче закрити.
Озеро вибрало всю силу від Янки. Ну добре, я сама спробую.
А Янка сідає?
Янко, сідаєш?
Янка, помалу.
Давай, сідай зі мною, Яна.
Я включила.
Давай. Тримайся, Ліля.
Добре. Блін, ти так сказала страшно, стримайся.
Надіюсь, буде.
Давай, знімай, знімай.
Назар, давай розкатай.
<laughs> Треба було би хтось нас розгойдав.
Та і так розгойдали.
А де йде там чоловік зараз буде нас гойдати?
Що?
Янка здалека.
Ну ладно.
Ліля, подивися, яке гніздо, а в гніздове каменючка здорова.
Мам, та сюди можна.
Типа яйце гігантське.
Мама, сюди що, не можна йти?
Ні, не можна.
А, бо тут щось є.
Може би перелізти, звісно.
М?
Ну, у нас вже і так часу нема.
Нема, нема часу.
Ми і так уже пороздивлялися на гойдалці, побули. О, як тут класно.
Красунечка.
Можеш виключити. Ну, постав.
Який він великий, просто подивитися, як його гарно кормять. Він лінивий. <laughs> Який. Десь любить жінок.
Mm.
<laughs> Оливно. Є?
Є.
Давай ти.